Друзі, привіт! Сьогодні 2 жовтня. Ось кнопочка наша і поросятка. Ой, бояться, тікають. Бачите. Це їм 5 числа, через 3 дня буде вже місяць. Ось які вони вже здорові. Бачите, ось кнопочка. Нагадаю, кнопа це така вона типа в'єтнамки, ну не чиста, невеличка така, ну як невеличка, кілограм під 100. А кнур угорська мангалиця. Кнур здоровий, до 300 кілограм. І оце ось їхні малята, вже ось такі. <laughs> Бачите? Уже їдять усе вони. Дерть, гарбуз, травичку. Вже вони, бачите, вже дорослі. Такі різнокольорові получаються. Чорненькі з такими коричневими полосами, риженькі, вон світленькі, жовтенькі. Ну, в общем, отакі. Ну, вони коли виростають, вони більші набагато, чим їхня мамка. Получається щось середнє між в'єтнамцем і угорською мангалицею. Тобто кармал порода, вроді би, якщо правильно казати. Так що ще в мене цих заказали тільки 5 штук. Ще у мене 5 штук, їх всього десяток. Вона навела 12, ну, залишилося 10. Ось такі поросятка. Так що, може, кого цікавить, то пишіть у коментарях, якось зв'яжемося з вами. Зразу кажу, щоб де я знаходжусь. Полтавська область, Лубенський район, недалеко від Лубен. Ну, а там, кого зацікавить, то будемо зізвонимося і я все розкажу і поясню. Ще в мене ось є, вам покажу зараз ще. Ще тут поросятка трошки другі. Повтікали.
Ось вони. Дивіться, зараз. Ось зразу це ось їхня мамка. Вона в два рази більша Нюся, чим Кнопа. Ну, теж чорна. Це, не знаю, кармал, порода. Ось така. А ось її поросятка. Бачите? Ось такі. Цим уже місяць і 2 дні. Цих десяток. Ну, цих вже майже заказані всі. Собі я трошки оставлю кілька штук, а то заказані. Ну, ще одно може. Можна ще, якщо кого зацікавить, то одне, ну, можливо, двоє, ну, мабуть, одне. Можна ще продати. Бачите, які? Ось таке світленьке, чорненькі. Ой, бояться теж. Да, Нюсь? Не бійсь, не бійсь, не буду я їх трогати. Уже вони самостійні, їдять самі усе. Ну що ж, їм уже більше місяця. Ось вони тут вже віддільно сплять. Ось їм тільки що насипав дерті, водичка. Ну, он гарбуз, бачите, як ще не доїдають, а середину виїдають. Бачите, ну, вон пошти і з'їдають. Так що, друзі, ось такі у нас новини. Ну, якби не новини, а просто коротенький обзорчик моєї свиноферми. Угорську мангалицю поросят розібрали зразу по заказу. Планую ще парочку свинок десь знайти угорської мангалиці, щоб виросли на свиноматок. Бо люди розпробували, дуже багато питають, а їх не хватає. Кажуть, нема де взяти поросят. Ніхто не держить. Не хочуть держати поросят люди. Ну, якби держать, ну, мало. Дивлюсь і по об'явах у нас тут мало продається поросят. Кажуть, невигодно, ну, не знаю. Я вже говорив, що мільйонів не заробите, а щось заробити можна. Якось же треба в селі виживати. Так що ось такі діла. Ну що ж, на цьому буду закінчувати, вірніше, своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Сам собі пан. І на цьому все. Пока. Слава Україні!